Посилайтесь на те, що ви не можете особисто прийняти рішення, та треба зробити нараду, щоб ще вивчити це питання та прийняти це рішення. Та наполягайте, щоб на цій нараді було як мінімум 5 осіб. Як тобі це?
Давайте там обговоримо якесь питання щодо конкретного проєкту, давайте запросимо всіх. І отак от вартість якоїсь, я не знаю, якогось виправлення, вона стає просто неймовірна, бо коли сидить одна людина, це робить, ну, дві людини – це одне, коли вже 5 людей, 6 людей за різним рейтом, це просто золоті якісь виправлення.
В менеджменті, в керуванні це дуже важлива функція, що коли ти якогось співробітника, ти наділяєш його повноваженнями та обов'язками. Да? І у кожного співробітника є якийсь рівень його повноважень, де він може приймати ці рішення, взагалі ні в кого нічого не запитуючи. Тому що коли ти дала йому ці повноваження прийняти ці рішення, а він цього не робить, тобто він тобі зламав делегування, він тобі поламав менеджмент.